Іван Кобилинський – вчитель історії за спеціальністю і даїшник за професією. У дві тисячі шостому році чоловік закінчив Житомирський державний університет імені Івана Франка. Тоді випускник-освітянин сподівався стати зразковим вчителем історії у школі.
Після закінчення повернувся в свій район, від якого йшов, це Овруцький район, але місця по спеціальності мені там не знайшлося, дали відкріпне направлення. На той момент була відсутня робота по спеціальності, мені пропонували роботу теж вчителя, тільки там трудового навчання та інформатики. Хоча по спеціальності я вчитель історії та української мови та літератури.
Саме тому вирішив стати правоохоронцем. Відучившись у школі міліції, із дві тисячі дев'ятого року почав працювати в органах внутрішніх справ. Зараз чоловік – автоінспектор. Випускниця цього ж університету Олександра Богінська хоч і не вчителює, а все ж залишилася працювати у виші у відділі міжнародних та регіональних зв'язків.
За спеціальністю планувала працювати і, в принципі, ще не, не покидаю сподівань, що пов'яжеться моє життя з викладацькою діяльністю. А, ну, в принципі, робота у відділі також пов'язана з іноземним мовами, те, що дає можливість попрактикуватися.
Частина випускників вузу або взагалі не працює, або працює не за спеціальністю. І причина тому очевидна – кількість майбутніх вчителів збільшується, а кількість учнів зменшується. У минулому році університет закінчили три тисячі чотириста тридцять п'ять випускників. Вуз працевлаштував чотириста дев'яносто три спеціалісти, які відучилися за державний кошт. Контрактники ж самі мають шукати роботу. Тому частина з них безробітні із вищою освітою.
Комітету регіонів Ради Європи.
Ректор Житомирського державного університету імені Івана Франка Петро Саух пояснює, у виші навчаються, узгоджуючи кожне навчальне місце із комісією при обласному управлінні освіти і науки, яка має займатися вивченням регіонального ринку праці.
Там теж йшла мова про співпрацю нашого університету, особливо нашого Коли ми поставили питання, ми хочемо готувати таких спеціалістів. Ми подаємо заявку на управління освіти, і комісія розглядає цю проблему. Чи є потреба в таких фахівцях? І до тих пір, поки оця комісія не дасть дозволу, я не можу направити відповідні документи, пакет документів до міністерства. А потім міністерство дає добро чи не дає добро. Є у мене відповідні кадри готувати е, таких фахівців, чи немає їх готувати.
В обласному управлінні освіти і науки проблему знають та шукають шляхи її вирішення.
Щороку у нас кількість дітей зменшується на шість, сім, вісім тисяч в залежності від року. І е, якщо раніше у нас, скажімо, в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на одного вчителя припадало двадцять чотири учні, то зараз менше восьми учнів.
Кількість дітей зменшується, кількість шкіл зменшується, а от кількість випускників, в принципі, пропорційно не зменшується. У нас існує проблема, що робити з тими молодими вчителями, які закінчили університет, навчаючись за контрактом, і у нас на них практично місць вже не вистачає. Найближчим часом ми маємо на це зреагувати, є відповідні домовленості в Міністерстві освіти, в університеті, в Житомирському державному університеті імені Івана Франка, але проблема існує.
Тим часом більшість опитаних студентів все ж сподіваються, що для них знайдуться освітянські робочі місця в навчальних закладах.
Я буду старатися пов'язати своє життя з спеціальністю, а саме з напрямком веб-програмування.
А яка спеціальність?
Початкова освіта. Тому що мені подобається працювати саме з дітьми, маленькими дітьми.
А, математика і фізика. Я думаю, що це моє покликання.
Собираюсь на якусь фірму, можливо, чи ще десь устроїтися.
Але все-таки за спеціальністю чи ні?
Да, на спеціальність хочу.
Деякі навчаються лише заради диплома, або ж в процесі навчання зрозуміли, що вибрали невірний для себе фах, тому працювати вчителями не планують.
Ні. Розумію зараз, що це не моє.
Який факультет?
Ін'яз.
А допоки в управлінні чиновники шукають проблеми вирішення працевлаштування студентів, нині в школах Житомирщини працюють майже двадцять відсотків пенсіонерів. Звільняти їх поки що не беруться, адже кажуть, що ця категорія вчителів найбільш досвідчена.